Вчора, 1 грудня, у Міському палаці культури відбувся концерт народного артиста України Степана Гіги. Степан Гіга, чия кар'єра триває вже не одне десятиліття, вкотре продемонстрував, чому його пісні лишаються такими популярними. Його музика об'єднує покоління, адже на концерті можна було побачити як і дорослих шанувальників, так і молодь, яка прийшла познайомитися з його творчістю.
Зараз нелегкий дуже час ми живемо, і хочеться себе порадувати таким гарним артистом і послухати наші українські пісні. Він дуже щирий, в нього класний голос і дуже найулюблена пісня моя – це «Яворина». Я раді неї приїхала.
На концерт приїхали шанувальники навіть з інших міст – Горішні Плавні, Світловодськ, Бровари. Люди долали десятки кілометрів, щоб почути голос артиста, який супроводжує їхні найкращі моменти життя.
Дочка нас привезла, знаєте, відкіля? З Броварів. Ми любимо. Доця любить Степана Гіги, де тільки по городах вони курсірують. Нам не приходилось, звісно, бути, ну, але десь доця і людей з Полтавщини забрали подругу, вона нам взяла квиточки.
Часто буваємо на концерті, ми самі з Київської області, ми їздили в Заставу на концерт, ми були у Львові, ми ходили на благодійний концерт, де був Степан Петрович, а взагалі ми його знаємо дуже давно.
Артист виконав свої найвідоміші хіти, серед яких «Цей сон», «Друзі мої», «Яворина». Кожна пісня супроводжувалася гучними оплесками та щирими емоціями зали. Окремо варто зазначити, що концерт мав благодійну мету. Частина коштів з придбаних квитків буде спрямована на допомогу Збройних сил України. Також перед концертом глядачі могли задонатити на потреби нашої армії. Софія Григоренко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.